Нова локація для полювання, новий песик та нарешті анонс паку, за який голосували гравці. Ви на каналі того самого Сурженка, і це черговий розбір трейлерів по Хантеру. дев'ятнадцятого листопада на всіх майданчиках розробники гри Hunter Call of the Wild завезли презентацію оновлення, яке нас чекає вже третього грудня. Щоб трошки залутати грошиків і поїхати чилити на різдвяні канікули десь приблизно на острови Житомира, розробники дропають нам анонс цікавенько. Почнемо по порядку. Заповідник, а точніше тут важливо, що це парк, і називається він Salzwiesen. Назва німецька, якщо я правильно прочитав. Отже, логічно, що і сам парк базується в Німеччині. Назва пов'язана з солончаками, названими в честь святого Петра. Ну, здається, так. Як я і вказав раніше, це буде парк. В грі вже є, наприклад, парк Фернандо. Є думка, що локація, яка типу парк, вона менша за заповідник. Чи так це насправді, підтвердити на сто відсотків я, мабуть, не можу, але схоже на те. З трейлеру ми вже можемо бачити зовнішній вид нової мапи, які звірючки там будуть, скажу зразу. Мені ця мапа нагадує Хіршвельден. І вітряки, і поля, і якийсь такий, знаєте, хіршвельденський вайб трошки. Бонусом, так як і в Хірші, тут теж буде своєрідний полігон для розминки та пристрілки своєї зброї. А саме круте те, що це буде не просто статична пальба в стоячу мішень, як ми вже звикли, а повноцінний атракціон стрільби по глиняним тарілочкам. Прям зацінено. Також багато джерел говорять про те, що в заповіднику, і логічно, що не тільки в новому, буде додано двох нових великих, а саме руду лисицю, що прикольно, бо це, ну, бо про це вже говорили дуже давно і вангували, що це зроблять для Хіршвельдену, але ні, зроблять це для цього парку, і кажуть, що це буде новий великий, а саме фазан. До речі, фазан є унікальною штукою, бо серед птахів такого грейду Great One ще не було. Великі також будуть доступні в Хірші, це безкоштовний, нагадую, заповідник, і горах Нової Англії. Серед нових і не дуже тварин, які будуть доступні в цьому парку, це буде купка качок, різних качок, єнотів, єнотовидних собак, кроликів, ну це типу як європейський кролик, лисичок, це як і сіра лисиця, і руда лисиця, і всього, що водиться в Німеччині. Також бонусом до парку йде нова рушниця, це Гопі десять Grand або Гопі десять Grand для маленької дичини, щось по типу дробовичка. Новенький хутряний компаньйон, він же німецький короткошерстий Pointer або лягавий. Знову таки, нові механіки, які мають затронути не тільки песика з оновлення, а ще й інших хутряних, що виходили раніше. Отже, Pointer. Фішкою попередніх собак було те, що одна могла відслідковувати сліди крові, тобто пораненої тваринки, а інша приносити маленьку здобич. В свою чергу, Pointer зроблений, щоб переслідувати здобич. Тобто, якщо ви побачили в бінокль тварину і дали песику певну команду, то песик буде йти за твариною, показуючи вам, де вона, і неважливо, поранена вона чи ні. Песик буде топати за тваринкою своїми звуками та позами, показувати вам, наскільки ви близько, і коли треба зупинитись, перейти на тихий крок або коли треба прискоритись. Правда, якщо я не помиляюсь, песик може ганятися за всіма тваринами від першого до дев'ятого класів, окрім небезпечних хижаків. Так вказано розробниками. Офігенська фішка, правда? Але, як я й казав раніше в попередніх своїх роликах, треба пса навчити заганяти здобич. От, здається, щось схоже і буде додано. Наскільки я зрозумів, тепер ми зможемо навчати своїх собак того, що нам потрібно, і того, що вміють інші собаки. Неважливо, маємо ми Pointer, чи ретрівера, чи бладхаунда. Скоріш за все, ми зможемо навчити будь-яку з наших собак все, що робить собака з іншого ді ел сі. Це типу нова фішка собак. Цікаво, як це буде реалізовано в грі, але схоже на те, що у нас має бути придбано мінімум два ді ел сі з песиками. Тоді це типу буде працювати. Як вказано в одному з джерел, ми зможемо навчити нашого ретрівера загнати нам пташок, а це типу як скіл від Pointer. І якщо підіб'ємо пташку, то песик принесе її, а це вже скіл самого ретрівера. Тобто ми зможемо зробити щось по типу якогось такого, знаєте, пса Франкенштейна. Так? А, наприклад, ми зможемо поєднати Pointer з бладхаундом, або бладхаунда з ретрівером, або ретрівера з Pointer, і в кожного буде, ну, взято певний скіл. Ну, щось типу того. До речі, цікавенько, якщо це реально не жарт і не рофл від розробників, то песики тепер будуть какать і пісять. <laughs> Ой. Ну, це, мабуть, якась е, анімація має бути бездіяльності собаки. Щось типу того. І нарешті пак зброї, за яку голосували гравці. Ви, я і ми з вами. Це буде набір з трьох болтовок, а саме Force Elite трьохсотого калібру, Йоханссон чотириста п'ятдесятого калібру і Валгарда триста сімдесят п'ятого калібру. Характеристик зброї поки не показали, але можна приблизно зрозуміти, що, наприклад, триста сімдесят п'ятий калібр – це щось схоже на існуючий Кеннінг Magnum, щоб валити здоровенну здобич. З інших приємних оновлень це те, що тепер з початку двадцять п'ятого року, але я не знаю, наче й було і до цього так, але ну неважливо, розробники будуть, а точніше планують випускати по два заповідники на рік. Так що розчехляйте свої копілочки, баночки і готуйте шекелі. Можете помахати ручкою клубу мисливців, який вони до цього так сильно форсили і піарили, я не знаю, бо на його місце стає мисливські челенджі. Ті самі яйця, тільки в профіль. Щоденні та щотижневі завдання для заробітку мисливця баксів, трошечки змінений візуал, трошечки змінені там нагороди, ну і інші приколюхи. Ну, є то є, най буде.
Візуальні зміни для європейських кроликів, лисиць та ще деяких тваринок. Новинки в полюванні на птахів, скоріше за всього, пов'язані з новими штуками, які е, може тепер виробляти ваш пес. Та купка баг-фіксів та виправлень, все це добро на нас чекає третього грудня. Чекаємо. Гарних трофеїв, слухайте маму, не будьте редисками, текст читав пропавший Сурженко. Адіос!